ДТП за участі чиновників, депутатів та їх рідних регулярно привертають увагу громадськості.
Карколомна аварія за участі народного депутата.
В столиці п'яний чиновник на БМВ влетів в машини, які вже врізалися одна в одну.
Одна з таких трапилась в Чернігові. Справу вже рік розслідує поліція. Та сьогодні ви дізнаєтесь, хто був за кермом позашляховика, який збив хлопчика.
Велосипедиста сбил, понял?
Кто?
Я.
До чого в цій історії наркотики?
А що там було в пакеті?
Та кого покриває місцева поліція? Дивіться далі. Ексклюзивна інсайдерська інформація, що проливає світло на шокуючу правду. Це Чернігів, кільцева дорога. Саме тут 19 травня 2018 року позашляховик Toyota RAV4 збив 10-річного хлопчика на велосипеді. Як стверджують очевидці, учасники цієї аварії кинули автівку просто на дорозі та зникли з місця ДТП. Свідки цієї аварії стверджують, що в авто перебувало двоє – Андрій Блауш та Сергій Клановець. Та в кримінальній справі по цій ДТП на місці водія та підозрюваного фігурує третя людина – нікому невідомий Андрій Ворона, водійські права якого було знайдено в авто. Та ще більшого резонансу до цієї історії додали наркотики, які було знайдено в кущах поряд з місцем пригоди. За результатами експертизи речовиною білого кольору виявився амфетамін. Поліція відкрила відразу три кримінальних провадження: ДТП, що призвело до тяжких наслідків, залишення людини в небезпеці та виготовлення, зберігання і продаж наркотиків. Тим часом активісти почали бити на сполох. За їх словами, Андрій Блауш намагається уникнути відповідальності. Численні свідки стверджують, що за кермом був саме він.
Отец утверждал, что это был Андрей Блауш. Он говорит, я видел, говорит, я стоял, говорит, от этой ситуации, видел, как моего сына сбивают. Он самостоятельно нашел в интернете, начали слухи ходить, это вот Блауш, Блауш Андрей, начали слухи ходить, он вбил в гугле, сравнил и как бы опознал этого человека.
Та місцева поліція не квапиться вносити ці покази до матеріалів справи. Сам Андрій Блауш заявляє, що за кермом його не було.
Меня подвозил мой товарищ на своем автомобиле. Ехали по объездной улице. Ну, я сидел сзади за водителем.
А тепер уважно запам'ятайте ці слова. Те, що ви почуєте далі, стенограма телефонних розмов абонентів, яких прослуховували правоохоронці, розслідуючи зовсім іншу справу. Та несподівано в поле зору слідчих потрапила розмова наших героїв. 17:20 відразу після ДТП Андрій Блауш телефонує невідомому чоловіку на ім'я Андрій.
Алло, Андрюха.
Да.
Ты где? Ты машину забрал?
Да, что случилось?
Я человека сбил, понял? Шифруюсь во дворах сейчас.
Подожди секундочку, я перезвоню.
Відразу після цього Андрію Блаушу телефонує його брат, депутат Чернігівської облради від Радикальної партії Дмитро Блауш.
Алло.
Алло.
Что там случилось, брат?
Велосипедиста сбил, понял?
Кто?
Я.
Ответь.
Отвечаю.
Сильно?
Не знаю еще. Я запрятался, понял?
Ответь.
Отвечаю.
Так а кто был за рулем?
Я.
Ты? Так и что сейчас?
Ворон.
Что?
Как будто ворон нарушил. Короче, меня надо забрать отсюда.
Отже, по телефону Андрій Блауш відразу зізнався брату, що збив хлопчика, втік та залишив в авто водійські права зовсім іншої людини – Андрія Ворони. За хвилину Дмитро Блауш знову телефонує брату і питає, чи був Андрій Ворона на місці ДТП.
Так и ты с вороном был?
Нет, я был с Серегой, но как будто ворон убежал. Серега оставил его права и уехал.
Так а ворона предупредили?
Да.
Ну хорошо, а полиция что говорит? Где ворон?
Ну, убежал. Испугался и убежал.
Да, ну а как так произошло? Вечно вы летаете, понимаешь?
Да я ехал немного, Димон, отвечаю.
Не ты, а ворон, придурок.
Да.
Серега, про якого в розмові згадує Андрій Блауш, це другий пасажир білої «Тойоти» Сергій Клановець. За інформацією прес-центру СБУ, він фігурував у справі щодо угрупування, яке виготовляло та збувало наркотичні засоби. Місцеві ж активісти не на камеру заявляють, що відбувається це за допомогою свідомої бездіяльності головного поліціянта міста Володимира Реберга. Саме в телефонних розмовах наших героїв у певному контексті фігурує людина на ім'я Вова. 17:30 Андрію Блаушу телефонує брат Дмитро Блауш.
Алло, ну что там?
Ничего, Серега оставил права ворона и уехал.
Смотри, надо не так делать. Надо позвонить Вове. Пускай Серега позвонит Вове, вы сами мозгами не рубитесь.
И что говорить Вове?
Что так и так, ехал на машине ворон, сбил мальчика, убежал. Ворон не под наркотой, ему лучше подойти в полицию, ему ничего не будет.
Типа пускай он потом в полицию придет, да и все.
Я же тебе говорю, посоветуйся с Вовой.
Кого саме хлопці мають на увазі під ім'ям Вова, ми достеменно стверджувати не можемо. Та саме підлеглі Володимира Реберга розслідувати справу про ДТП не квапились. Ба більше, незважаючи на всі докази, слідчі навіть відмовили визнати хлопчика потерпілою стороною у цьому ДТП.
Визнання вашого сина Омельченка Ярослава потерпілим у даному кримінальному провадженні на даному етапі досудового розслідування є неможливим.
Зрозуміло, що розслідувати цю справу ніхто не поспішав, адже Дмитро Блауш безпосередньо пов'язаний з керівництвом обласної поліції своєю партійною приналежністю. Полковника поліції Едуарда Альохіна було назначено на цю посаду саме за квотою радикальної партії Олега Ляшка. Тим часом головний радикал країни ситуацію з ДТП прокоментував на своїй сторінці у Фейсбук.
Найбільше, що мене принизить, це коли винуватці ДТП залишаться безкарними. Я нікого покривати не збираюся, хто б це не був.
Та повернімося на місце ДТП.
Поблизу покинутої «Тойоти» ближче до приватного сектору правоохоронці знайшли 5 пакетиків з білим порошком. Сергій, свідок ДТП, так коментує ті події.
Два человека вышло с автомобиля РАВ-4. Два человека. Один направился в сторону потерпевшего. Вот, другой направился с пакетом в руках, направился в сторону частного сектора. А с частного сектора вернулся без уже, ну, с пустыми руками, только с барсеткой.
В інтерв'ю місцевим журналістам Андрій Блауш, звичайно ж, все заперечував.
Да я вообще не понимаю, откуда это и что это. Понимаете, я даже не знаю, где его нашли, кто его нашел. Но я так понимаю, что это подкинули.
Та і тут він бреше. Запис його телефонної розмови з Сергієм Клановцем під час ДТП підтверджує покази свідків. Пасажири білої «Тойоти» все ж таки ховали якийсь пакет. 17:36. Блауш Андрій телефонує Сергію Клановцю.
Да.
Ну что ты?
Кумец, сейчас будем. Ты быстрее прячь, быстрее прячь, я тебя прошу.
Ты получил мое местонахождение?
Нет, в WhatsApp скинь. Ты давай там все прячь, мы тебя сейчас подберем.
Вже за 30 хвилин після цієї розмови поліцейські, що приїхали на виклик, знайшли та описали пакетики з білим порошком.
А що там було в пакеті?
5 полімерних пакетів з порошкоподібною речовиною.
Тепер воно тут запаковане, да?
Через 3 місяці офіційний висновок експертизи констатує.
Експертиза встановила, що це психотропна речовина амфетамін. Наразі поліція чекає результатів низки інших експертиз, які дадуть відповідь про належність великої кількості синтетичних наркотиків.
З моменту цього ДТП пройшов майже рік. Ярослав досі проходить реабілітацію після страшної аварії. Стільки ж часу справу розслідувала поліція, та безрезультатно. Тільки після передачі матеріалів до СБУ справа отримала розвиток та перспективу. Наразі тривають активні слідчі дії.
Огромная у меня просьба, если в кого-то есть хоть какое-то видео на момент 19 мая, что Блауш был за рулем. Свидетели есть, которые подтверждают, но прокуратуре этого недостаточно, потому что у нас тяжкие телесные, нас никак не могут визнати потерпілими из-за того, что нету человека, который был за рулем. Потому что ворона, он не соответствует вообще реальности, как будто бы он с луны свалился в кресло и начал давать показания.
Готуючи це розслідування до ефіру, нам стало відомо, що матеріали цієї справи почало вивчати СБУ. Тож ми звертаємось до правоохоронців з вимогою дати об'єктивну оцінку цій справі, враховуючи і докази, що зібрані в цьому журналістському розслідуванні. Про розвиток ситуації дивіться в наступних випусках «Стопкору».